Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку досліджуємо взаємозв'язок додавання і віднімання. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку і олівці. Якщо приготувалися, ви молодці. Давайте з тобою зараз відновимо ряд чисел. Допоможіть сформувати потяг, з'єднавши вагони послідовно. Дивимось. Спочатку з'єднуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ви впоралися! Давайте визначимо кількість точок на кісточках доміно. У третьому випадку домалюйте на кісточці відповідну кількість точок. Дивимося. п'ять та п'ять буде десять. чотири та шість буде десять. Молодці. А скільки треба ще додати? Правильно, від десяти віднімемо три, отримаємо сім. Отже, домальовуємо з вами сім точок. Правильно, ви впоралися. Давай з тобою зараз подивимося на ситуацію. Що ти бачиш? Ми бачимо дерево. Так, є на ньому ще чотири яблучка. Так, і одне яблучко в нас впало. В нас питається, скільки всього яблук. Якщо ми запишемо один та чотири, додамо їх, скільки отримаємо? чотири плюс один буде п'ять, абсолютно вірно. Тобто всього на яблуні росло спочатку п'ять яблук. Математичний диктант. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число. Пропишемо з тобою зараз, запишемо математичний диктант. Запиши попереднє число до числа вісім. Попереднє число до числа вісім. Так, наступне. Запиши наступне число до числа дев'ять. Наступне число до числа дев'ять. Запиши числа більші від п'яти, але менші за дев'ять. Запиши числа, які менші за шість, але більші, ніж три. Менше, ніж шість, більше, ніж три. Запиши числа, між якими стоїть число дев'ять. Числа, між якими стоїть число дев'ять.
Запиши число, яке стоїть між числами сім та дев'ять. Ну що, готові перевіряти? Перше число сім, десять, шість, сім, вісім, п'ять, чотири, вісім, десять та число вісім. Переглядаємо. сім, десять, шість, сім, вісім, п'ять, чотири, вісім, десять, вісім. Якщо в тебе все виконане правильно, став собі смайлика. Якщо є одна помилочка, постав сердечко. Якщо більше помилок, постав собі кружечок і крапочка всерединці. Це значить, що треба бути трішки уважнішим. Будь ласка, склади рівності за схемами. Досліди, що одержимо, якщо від суми двох чисел віднімемо один доданок. Давай розглянемо. три додати чотири буде сім. сім відняти три дорівнює чотири. сім відняти чотири дорівнює три. Так, друга схема. Дивимося, фіолетових дві позначки. Так, а червоних шість. два додати шість дорівнює вісім. вісім відняти два дорівнює шість. вісім відняти шість дорівнює два. Молодці. Далі рожеві дивимося три позначки та фіолетових п'ять. три додати п'ять буде вісім. вісім мінус три дорівнює п'ять. вісім мінус п'ять дорівнює три. Що ми можемо сказати? Якщо нам треба знайти один невідомий доданок, то нам треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, якщо мені потрібно знайти число три, коли в мене приклад три плюс чотири дорівнює сім, то щоб знайти число три, я маю сім відняти чотири і отримаю три. Якщо треба знайти число два, у прикладі два плюс шість дорівнює вісім, то я вісім віднімаю шість і отримаю два. Якщо в прикладі три плюс п'ять дорівнює вісім, мені треба знайти число три, то я вісім відніму п'ять і отримаю три. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Давай згадаємо з тобою зараз склад числа дев'ять. шість плюс якесь число дорівнює дев'ять. Якщо ти не пам'ятаєш, то можемо скористатися. Від дев'яти можемо відняти шість, буде скільки? три. Отже, шість плюс три дорівнює дев'ять. Тепер вісім плюс невідоме число дорівнює дев'ять. Як знайти? Так само дев'ять мінус вісім буде один. чотири плюс невідоме число дорівнює дев'ять. дев'ять віднімаємо чотири, отримаємо п'ять. дев'ять відняти сім дорівнює скільки? Звичайно, два. дев'ять відняти два буде сім. дев'ять відняти п'ять. Ну, звичайно, буде чотири. Наступне. Якесь число невідоме додати п'ять. Скільки буде? дев'ять. Яке невідоме число? Треба дев'ять відняти п'ять і отримати чотири. Наступне невідоме число додати три дорівнює дев'ять. дев'ять віднімаємо три буде, правильно, буде шість. Дивимось далі. Невідоме число мінус плюс два дорівнює дев'ять. дев'ять мінус два буде сім. Так, останній стовпчик. дев'ять мінус дев'ять буде нуль. дев'ять мінус чотири, звичайно, п'ять. дев'ять мінус три дорівнює шість. Правильно, ви впорались. Давай переставимо з тобою доданки місцями та знайдемо значення сум. Розглядаємо один плюс вісім дорівнює вісім плюс один дорівнює дев'ять. один плюс три дорівнює три плюс один і дорівнює чотири. два плюс сім дорівнює сім плюс два і дорівнює дев'ять. один плюс п'ять дорівнює шість. Або п'ять плюс один дорівнює шість. два плюс три дорівнює три плюс два або дорівнює п'ять. один плюс дев'ять дорівнює дев'ять плюс один і дорівнює десять. два плюс вісім або вісім плюс два дорівнює десять. Також молодці, ви впоралися. Давай з тобою виконаємо схему до малюнка та запишемо правильну рівність. Якщо в нас в дівчинки з лівої сторони скільки є квіточок? Зліва ми бачимо їх три, а справа, справа бачимо чотири. Скажи, будь ласка, три додати чотири, скільки буде? Звичайно, буде сім квіток.
Наступне завдання. Улянка старша за Аліну, але молодша, ніж Руся. Яка з дівчаток найстарша? Будь ласка, Улянка старша за Аліну, але молодша, ніж Руся. Тобто Улянка в нас знаходиться де? Посерединці. Перший варіант відпадає, беремо другий або третій. Вона старша за Аліну, тобто Аліна молодша, ніж Улянка. Це означає, що Алінка наймолодша. Але вона молодша, ніж Руся. Тобто Руся в нас буде найстаршою дівчинкою. Нам підходить третя схема. Руся найстарша, Улянка посерединці і Алінка наймолодша. Ми всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали.